Друзі, привіт! Хочу вас познайомити. Це моя колега Діана Микитенко. Вона нещодавно була в Португалії по студентському обміну. І хочу, щоб вона розповіла нам, як життя в Європі, чи відрізняється від життя українців.
Всім привіт! Мене звати Діана. Дуже приємно з вами познайомитися. Дуже щаслива, що потрапила в цю родину Метлайфа. Так, нещодавно я приїздила з Португалії. Саме там я проходила навчання за академічною мобільністю. І що я побачила, Женечка, ти знаєш, люди живуть набагато якось скромніше, але вони по-іншому, так, але вони дуже турбуються за своє майбутнє.
По-іншому.
Тому що от я часто чую від наших знайомих, від українців, що в нас крутіші автомобілі, крутіші телефони, там, я не знаю, вілли, одяг, так, брендовий одяг і все так далі.
Одяг, вигляд.
Але в чому ситуація, різниця між нами і ними? В тому, що коли в них настає якась така ситуація, захворіли, впали, ДТП і так далі, вони кому телефонують? Як ти думаєш?
Страхові компанії.
Страхові компанії, так, своєму страховому агенту. Алло, добрий день, в мене така-то проблема. А що в Україні? Ми маємо таку ситуацію, що коли в нас така ситуація виникає стресова, ми кому дзвонимо? Ми дзвонимо родичам.
Так.
Алло, поможи, дядя, там, тьотя, брат, сестра, мама, папа і так далі. Тобто я вважаю, що це трішечки в нашому випадку поки що безвідповідально, коли люди так відносяться до свого життя, до свого майбутнього. Тобто в Європі більше турбуються за своє майбутнє, за свою пенсію, за своїх дітей і більше вже стараються накопичити на своє майбутнє. Але я сподіваюся, що в Україні ми інтегруємо дану практику, даний досвід і
Ми ж всі хочемо жити, як живуть в Європі.
так.
Що ми для цього робимо? Поміркуйте про це.
Так, і напишіть у коментарях.